Обирати себе — це егоїзм. І знаєте, давайте ми поговоримо з вами чесно. Те, як ми будемо вас навчати обирати себе, не має нічого егоїстичного, тому що ми будемо вас змушувати не забувати про себе, не ставити себе на останнє місце. І чому це так важливо? Тому що ви знаєте, що всі ваші сфери життя потребують вас. Да? Тобто ваші діти, ваш чоловік, ваші стосунки, ваші фінанси, ваша реалізація, кругом потрібні ви. А якщо у вас немає сил, якщо ви ставите себе на саме останнє місце, то ви не зможете досягнути ніякого крутого результату у всіх цих сферах. Тому коли ти обираєш себе по-правильному, це не егоїстичність, а це покращення усіх твоїх сфер. І якщо ви думаєте, що обирати себе — це означає відмовлятися від сім'ї, бути егоїстом, бути тим, хто думає лише та піклується про себе, то ви далеко помиляєтесь. Обираючи екологічно себе, ти змінюєш життя, яке вирує навколо тебе. Адже ти змінюєш свій стан, ти змінюєш ставлення до себе і таким чином змінюєш усі сфери свого життя. Тому запрошую тебе на мій безкоштовний майстер-клас, що означає обирати себе, де ми навчимо тебе робити це екологічно. Чекаю.